Доброго здоров'я, шановні аграрії! І знову на ваших полях надійний партнер компанія «Спектр-Агро». Сьогодні 13 жовтня, і ми зараз знаходимося у господарстві Здолбунівське, що знаходиться на Рівненщині. 3 тижні тому на даному полі була проведена третя ріст-регуляція, куди входили наступні продукти, такі як Кантрі на основі тебуконазолу, Макс Плант Бор та Грінго на основі імідаклоприду та лямбда-цигалотрину. Сьогодні разом із нашим партнером із компанії NPZ Україна ми проведемо обстеження та подивимося, в якому стані знаходиться наш ріпак, та переконаємося у ефективності ексклюзивних продуктів компанії «Спектр-Агро».
Вітаю, Сергій.
Доброго дня, Мартин.
Давайте разом з вами викопаємо одну рослинку ріпаку і покажемо нашим партнерам, в якому вона стані.
Так і зробимо.
На перший погляд коренева система досить непогана.
Да. Ну, так як сухо, то.
Так, зараз ми.
Що можна сказати про дану кореневу систему? Що точка росту знаходиться дуже в хорошому стані. Коренева шийка на рівні більше 1 см, тобто це досить дуже добре. І нестачі бору не спостерігається. Можна сказати, що наш ріпак готовий до зими.
Фактично ми досягли наших поставлених цілей і в подальшому будемо спостерігати за нашим ріпаком. Ви, в свою чергу, залишайтеся з нами та будьте здорові!